Відчонки. Ви на борту космічного корабля Одесей Один. Не знаю, чи ти в курсі, але я їду з міста. Всього за півтора мільярда миль дурниці. Прокинувся добре. Гібернація якось впливає на тебе. Джентльмени, ми знаходимося у космосі вже майже два роки. Неймовірно. Ми прямуємо до титану. Титан найбільше схоже на землю небесне тіло, якого ми можемо досягти. Але щоб дістатися туди, нам знадобиться гравітація Юпітера для присконку. Попереду ще два цикли глибокого сну, перш ніж ми почнемо гравітаційний маневр. Юстан у нас проблеми. Зіткнення не становить реальної небезпеки, що як вся система під загрозою, гравітаційний маневр може викинути нас ще далі у відкритий космос. Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти. Її немає на кораблі. Я знаю. Такі як неуважність та дезорієнтація. Твоя уява грає з тобою класний жарт. Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить. Обернись! А ти хочеш закинути нас ще далі у космос. Тривога! Тривога! Система перевантажена. Це наша місія. Ти відправив нас усіх на смерть. На світло це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там де світло. О боже, прошу.